Привіт всім студентам! Бачу, присутні всі, так. Слухайте, у мене для вас така історія є. Зараз як розкажу, будете качатися. Ну і що, я ж кажу, в Андрія Васильовича вообще син, ну це ж наркоман. А в Тетяни Григорівни, ви знаєте, від кого донька? Угу, від нашого ректора. Тільки я тільки вам, ви тільки мені. А ще раз запитання, як списати екзамен у Сергія Давидовича? Ой, списати не знаю, але якщо йому тихенько подзвонити з лівого телефона і сказати: "Вам начислили 300 фріспінів", то він вийде з аудиторії на півгодини. Ой, так а це ж наш декан. Він уже зараз йому півстоліття точно там чи більше. А коли ж я прийшла тільки працювати, молоденька така, та він уже і тоді не особо молодим то був. Ось це до мене заглядався, то цвіти носив, шоколадки. А я що, я ж мужа люблю, да. А то, що каже, що мій син старшенький схожий на нашого декана, то все неправда. Ну, такі люди мелять, аби ото сплетні пускати, я вам кажу, то сплетні. А, хочете посоветувати, хто дипломи курсові оці пише з викладачів? Ой, воно вам надо. Ще поки буде писати, запой піде 30 разів. Ну, ні, не треба, не треба воно вам. Знаю один хороший сайт, курсач сайт називається, то там можете замовити собі і курсовий, і дипломні, такий сервіс, який може все зробити за вас. І якісно напишуть, там правочки підгонять, все акуратненько зроблять, і красота. А нащо ото матері свої мозги клепать, ну скажіть. Ой, раз помню історію, короче.